Слава Ісусу Христу! Вітаємо у нашому подкасті «Богослов'я тіла просто». Це подкаст, де ми занурюємося у правдиве розуміння тіла, його красу і мету і черпаємо з вільничого вчення Івана Павла II через розмову. Мене звати Оля, і ми говоримо з місіонером Валентином Клюковським. Подкаст має свою послідовність, тож якщо ви ще не слухали попередні епізоди подкасту, ми рекомендуємо повернутися до початку і прослухати їх для кращого розуміння того, про що ми говоритимемо.
І насправді не дивовижно, бо якщо подруги розмовляють мовою тіла, тобто мовою трійці, то логічно, що вони приходять у трійцю саму, та? Бо це місце, ну не місце, ну так, в лапках місце, де це є рідна мова, <laughs> так скажу. То вони тут на землі вчаться мовою розмовляти, а потім приходять туди, де це є рідна мова, на свою справжню батьківщину. У мене було навпаки, я спочатку приїхав в Україну, а тільки потім навчився говорити, та? Але це не є модель, про яку ми говоримо. Та? І таким чином вони допомагають один одному досвідчити небо. Та? Хоча і дуже маленький кусочок, але все рівно. І це є справжнім служінням, бо один одному чоловік і жінка допомагають, власне, наблизитися до неба та наблизитися до цього тавору. Але після нього, звісно, треба спуститися на землю. У випадку апостолів це у всіх сенсах, та? І в духовному, і в фізичному. У випадку статевого акту тільки, напевно, в сенсі цих всіх переживань. Але якщо говоримо про служіння, то маємо на увазі думати про іншого. Бо служіння – це є щось робити заради іншого для його користі. Це ми знаємо вже з попередніх випусків. І Іван Павло II в своєму творі «Любов та відповідальність» говорить про те, що налаштування подругів перед подружнім актом має бути «я хочу зробити іншому максимально добре». Тобто зробити так, щоб йому було приємно. Бо може так здаватися деяким, що статевий акт – це коли і я, і ти <laughs> отримуємо задоволення, і це є як такий контракт, що і я, і ти обоє це отримуємо, і все добре, і значить можемо думати тільки про себе, і як більше цього від іншого отримати. Але Іван Павло II каже, що це має бути перш за все через призму того, що я думаю про іншого. І тут він іде далі і говорить вже про оргазми, які і є, власне, цією насолодою, піком цієї насолоди від статевого акту. І він підкреслює, що важливо парі та подружжю, чоловіку і жінці дійти до цього піку та дійти до оргазму разом. Тобто вони мають до цього дійти спільно і через це єднатися, так? Бо разом будуть нам на цьому максимуму ейфорії, та і буде ще очевидніше, що вони оба від цього отримують задоволення, так? І взагалі, чому оргазм є служінням, та чому це є для іншого? Бо здається, що якраз таки оргазм це є те, що для мене. <laughs> Та? Це те, що я отримую від цього статевого акту, і що для мене це є, та? Але якщо подивимось на власне суть оргазму, то та, людина сама отримує задоволення, тут все правильно. Але цим самим, тим, що вона це задоволення отримує, і тим, як людина реагує, бо тіло досить так експресивно реагує в людини, коли, тобто сама людина в тілі реагує досить експресивно, коли переживає оргазм, бо це дуже інтенсивна така насолода. Цим показується, наскільки з іншою людиною добре. Тому це теж є як служіння, і це теж не є суто для нас, але є також і заради іншого. Але це для деяких може звучати як утопія, <laughs> що це не завжди так виходить. І тут є причина така, що наші фізіології чоловіків і жінок, вони відрізняються.
Бо це залежить від збудження, та? І, наприклад, крива збудження жінки, вона підіймається повільно і повільно спускається. Чоловіків все навпаки. В них крива збудження підіймається швидко і швидко спадає. Так? І таким чином більше така відповідальність падає на чоловіка, бо йому ввіряється таке завдання контролювати себе і так само контролювати темп статевого акту, щоб ці криві вони вирівнялися, та? І щоб дійсно і чоловік, і жінка змогли би дійти до піку одночасно чи майже одночасно, і таким чином разом це відчути та це пережити як спільнота, як вони є подружжям, та можна навіть сказати, щоб вони це пережили як одне тіло, та, що це все в один момент. І це ще більше їх з'єднує. І чоловік через те, що він уважний до жінки, та в тому, що він контролює себе та стримує, це не є легко, бо фізіологія збудження і взагалі як гормони працюють, і які процеси є під час збудження і тим паче під час статевого акту, вони є дуже інтенсивні, і це контролювати є викликом, та? Але тут вже бачимо, що чоловік отримує таке покликання знов бути подібним на Христа, та? Бо він жертовний, він приносить жертву заради блага своєї нареченої. Та? І тут бачимо це навіть в статевому акті, і в тому, що вони, згідно з Іваном Павлом II, мають спільно дійти до піку цієї насолоди. Так? То, власне, чоловіки тут мають служити і бути жертовними. Так? І, звісно, це далеко не завжди так виходить, і реальність такова, що чоловіки навпаки більше йдуть за цим збудженням, під цими, навряд чи емоціями, але, власне, за цим збудженням йдуть і думають про себе, про те, щоб досягнути своєї цілі та отримати своє задоволення якнайскоріше. А жінка стає, тою, хто просто в цьому допомагає і Насправді не як людина вже більше, а як якась річ, та? І чоловіки не зважають на те, що жінка отримує задоволення чи ні. Тобто <clears throat> отримує і добре, не отримує, то і не важливо, важливо, що я своє отримав. Та? І в цьому можемо побачити, що Бог сказав жінці після падіння. Та? Він каже, що пожадання твоє буде до чоловіка твого, а він буде панувати над тобою. То в цьому певному сенсі можна вбачати, що чоловік панує, та? Він як той, хто відповідає за те, щоб ці криві, та вони з'єдналися, за те, щоб дійсно вони насолоджувалися цим актом як одне тіло, як спільнота та в любові та турботі один про одного. Він як той, хто відповідає, хто має такий контроль над процесом, він в своєму егоїзмі цього не робить, на жаль. І також, якщо не вийшло, наприклад, та дійти до оргазму разом, що може бути, я думаю, це залежить від багатьох факторів, а не тільки від того, як чоловік там контролював ситуацію, чи що він робив, та це може бути. Це може залежати і від іншого, так? То, власне, тоді чоловік таку має теж відповідальність, таке служіння, щоб жінці допомогти все ж таки дійти до оргазму, якщо навіть він це зробив перший, і без неї, та, але вона ще не дійшла до того, то те, що він їй допоможе, це буде забезпеченням, так скажемо, справедливості, та. Бо не є так, що <laughs> хто такий шустрий, той молодець, а решта все вже, хто як сам, в кого як вийшло, та? Тобто кожен сам за себе. Ні, так не є. Тобто чоловік, він в цьому має послужити жінці, та? І тут знову можемо вбачати таку жертву, та, бо, як я вже казав, крива збудження чоловіка, вона не тільки швидко росте, але також і швидко падає. Тому його зацікавленість у статевому акті після оргазму, вона зменшується і досить різко, та? І навіть в нього є такий упадок сил, що в нього вже немає ані мотивації, ані енергії, та? І він вже має велику спокусу взагалі про жінку не думати.
Але в цьому він знов закликаємий служити жінці.
Ще є насправді доволі цікавий факт, такий навіть науковий з точки зору. Існує така думка, наскільки я знаю, а навіть науково підтверджено, що якщо жінка також досягла оргазму під час статевого акту, то це збільшує ймовірність того, що вона після нього завагітніє. Ага.
Це до того, що ми говорили в попередньому випуску, мені здається, та що оргазм він теж спрямований на зачаття. Цікавий факт, я цього не знав. Але ось, то ті, хто намагаються завагітнити, вам ще одна причина та чоловікам бути жертовними. І це не рахується як мастурбація чи ще щось, якщо чоловік допомагає жінці, та це навпаки є те, що він забезпечує, що вона не буде як така, як сказати, обділена, та, чи не буде ображена. І також вона отримує те, що їй належить, бо вони, власне, є одним тілом. І в цьому, що, наприклад, чоловік є егоїст, та, і не зважає на жінку, на її досвід статевого акту, чи вона отримує оргазм, чи ні, це має свої погані наслідки. Ми вже говорили про <laughs> добрі наслідки тут. Оля мені допомогла, та, але є погані наслідки. Наприклад, в неї може зникнути бажання мати статевий акт, та? Тобто єднатися зі своїм чоловіком, ставати одним тілом. Може в неї здатність взагалі досягнути оргазму, ця здатність може впасти, тобто вона може навіть ще рідше отримувати його. Також в неї буде велика спокуса мастурбації, бо якщо вона не отримує цього задоволення там, де мала це би отримати, то, тобто в статевому акті, то, можливо, вона захоче отримати його поза статевим актом. Хоча це не є правильно, так? Це є гріх, але від того, що чоловік так егоїстичен, в неї буде більше спокуса це зробити. І за цю спокусу, я думаю, буде частково відповідальний чоловік сам.
І ще останній наслідок поганий, що жінка може шукати собі іншого партнера, та? Тобто в неї буде вже спокуса невірності до свого чоловіка. Це все дійсно є такі речі сумні, та? Але жінку можна зрозуміти. І це виходить не з того, що в неї найкраще <laughs> життя, та, але з того, що дійсно є несправедливість по відношенню до неї. Чоловікам зараз може здаватися, що тільки вони мають служити. <laughs> Але кожен має своє місце, де він служить. Та? І це є, до речі, плата за те, що чоловік є головою. Та? Якщо він голова, то він має відповідальність голови. Та? Якщо він є той, хто ведучий, так скажемо, сім'ї, то він має і, як це, відповідальну жертву принести. Та? Якщо він є по образу Христа, то він має жити як Христос. Це не є легко, та? Тому думати, що о, я чоловік, я голова, тут все гарно, та? Все є, всі мають зі мною поводитися як з головою, та? Але, власне, і голова має поводитися як голова, та? Чоловік має поводитися як Христос. А це означає, що він має бути жертовним. І, власне, цю жертву, яку чоловік приносить під час статевого акту, та, коли він діє проти, в певному сенсі, свого збудження, та, тобто намагається приборкати цю криву, та, і підлаштувати її під свою жінку. Та. В цьому я побачив таку паралель з Христом. Це <laughs> не означає, що ця паралель во всьому є схожа та подібна, бо Христос не мав статевих актів ні з ким. Але згадаємо консумацію Його, тобто хрест, смерть на хресті, та і там є такі слова, що він віддав свого духа. Що це означає? Що він сам контролював, коли він помре. Бо ми знаємо, що він до цього був бичуваний, так?
Угу.
І його так бичували, що там людина мала померти вже на місці чи по дорозі на хрест. Бо він там багато крові витратив, Потім ще його коронували вінком та тернієвим. Це стільки болю, це навіть важко уявити. Та? Він міг померти не від того, що крові вже було мало в тілі, але навіть просто від больового шоку.
Від больового шоку.
Та. Але він тримався, та? І він тримався, бо він мав померти на хресті. І він мав виконати пророцтво про нього, всі пророцтва, і померти, власне, на хресті. Якщо не помиляюся, Христос виконав 300 пророцтв про себе зі Старого Завіту. І з Нового теж, що він сам про себе пророчив. І навіть такі пророцтва, які він не контролював, <laughs> тобто де він народиться, чи що буде після його смерті. Так? Це як ще один доказ того, що Біблія є правдивою, що він є Богом. Але це так трохи в сторону. Так? То на хресті він дуже багато зробив. Є 7 слів, так називаємо, які він сказав з хреста, і вони дуже всі важливі. І кожне його речення з хреста, воно гідно окремої медитації. Та. Одне з них ми розглядали в попередньому випуску, а саме те, що він віддав нас Марії, як її дітей. Та. Тобто, якби він не помер на хресті, цього не сказав би, вона не була б нашою мамою. Та. І це тільки один приклад. І бачите, він тримався до кінця. І останнє, що він сказав, це було здійснилося чи завершено. Не пам'ятаю, як точно в українському перекладі. Якщо візьмемо вульгату, тобто латинський переклад, так іронічно слова звучать «consummatum est», тобто законсумовано та завершено.
Та-та, ми за це вже говорили.
За це вже говорили, та. Тобто і в цьому є подібність, та, і, власне, на цей статевий акт також, що він до кінця тримався, та, хоча це для нього було терпіння, це для нього було страждання, але він мав все виконати не заради себе, а заради своєї нареченої. І він це зробив, і духа віддав тільки тоді, коли це все було, як він сам сказав, звершено. Для когось такі паралелі, вони можуть бути наче дикими, та? Що це таке? Він святе змішує там з чуть ли не позорним чи ще чимось, та? Але в цьому є велика проблема, що наш погляд на ці речі, які пов'язані зі статевістю, з подружнім актом, вони є розбещені сучасною культурою, порнографією та іншими впливами, на жаль. Але ми в цьому маємо вбачати те, що планував і Господь, та? Тобто тайни, які відкриваються про нього.